Міф номер один. Call of Duty Ghosts. Пів світу зруйновано, а люди й досі продовжують війну. Когось кличе жага наживи, когось обов'язок. А когось кличе хазяїн, адже у Call of Duty Ghosts собака – найкращий друг головного героя гри. Ви навіть пірнаєте у океан разом. Та подейкують, що собаки у мультиплеєрі Ghosts обожнюють воду іще більше. Зараз ігронавти почухають цей міф за вушком. Так, Сірко, ану айда купатись. Сірко, Сірко! Схоже, ніякий ти не Сірко, а Муму. Хай там як, перший міф спростовано. Зустрічайте найвідомішого у світі сантехніка Маріо. Він любить принцесу, стрибки і битись головою об цеглини. А от черепашок дуже не любить. Зате його усі просто обожнюють вже більше тридцяти років. Та вперше за десятиліття існування платформерів Маріо з'явився міф, начебто спершу це була не відеогра, а паперова гра. Щоб перевірити цю чутку, нам знадобиться творець гри Сігеру Міямото та словничок японської.
Усі рівні першого Маріо я намалював на папері в клітинку, а потім програмісти перенесли це у віртуальність.
Що ж, виходить, другий міф ніякий не міф, тобто його підтверджено. Ну а ми рушаємо далі. Міф номер три. Mortal Kombat X. Земля знову у небезпеці. Що може зупинити сили зла? Тільки лютий махач. Та у файтинзі Mortal Kombat бити ворогам пику можна не тільки руками і ногами, а й усім, що під руку трапиться, навіть телекінезом, вогнем та їхніми власними хребтами. Та нещодавно з'явилася чутка, що у цьому безжальному світі можна перемогти ворога за допомогою селфі. Ігронавти зробили губки качечкою, щоб перевірити цей міф. Беремо Кессі Кейдж, перемагаємо, вводимо комбінацію фаталіті і селфі. Що ж, схоже, що третій міф підтверджено. Ого, скільки лайків! І коментять! Вау! Далі у програмі «Як захистити людство від роботів і не стати космічним бомжем» у довгоочікуваному симуляторі «Хабітат».
Ви на околоземній орбіті, тож діватись вам нікуди. Доведеться будувати власний флот буквально з усілякого мотлоху.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями симулятору «Хабітат». Майнкрафт, Shovel Knight, Super Meat Boy. Піксельні ігри захоплюють гейм-індустрію.
Super Meat Boy назвали одной из самых сложных игр две тысячи десятого года и стала просто настоящим открытием.
Феномен піксель-арту у фокусі. Та рейтинг будівельних виживастиків, які дають тобі максимальну свободу творчості у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».